Таро блакитне. Дивимося, що блакитне таро скаже тобі сьогодні. Інформація з потоку. Думай про себе. Можливо, десь задай запитання, що саме, на яке запитання ти хочеш отримати відповідь. Розклад загальний, підходити може не всім. Якщо цей потік співпав з твоїм внутрішнім світом, значить, це для тебе. Карта каже, щось тобі страшно. Думати страшно, бачити страшно, усвідомити страшно. Взагалі страшно. Якісь страхи в тебе, якесь таке негативне зараз в тебе таке оточення. Карта каже, постійно в якомусь такому ти очікуванні негативних новин. Хтось боїться якогось осуду, хтось якихось очікує перешкод там, де їх немає. Карта каже, ти сама або сам себе загнали в ці страхи. Насправді все, слава Богу. Ноги в тебе вільні. Іди, не зв'язуй себе, не придумуй, не очікуй того, що нема. Каже карта, зніми ти ті рожеві окуляри, стань впевненою чи впевненішим в собі. В тебе є шанс на якісь такі, знаєте, отримати хороші новини. Карта каже, що ти десь людина наївна, але ця наївність – це комплімент справжньості і сміливості. Це такий подарунок небес, якщо хочете. Отримає хтось пропозицію якусь хорошу, продовження.